Євробляхи в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи варто з цими автомобілями взагалі мати якусь справу? Наш підписник Юрець запитує: скажіть, будь ласка, хочу купити авто на польських номерах, яка вже в Україні. Я військовий, які документи повинен дати мені продавець і як авто поставити на, чим, на тимчасову реєстрацію? Зверніть увагу, такі автомобілі ми взагалі не рекомендуємо купувати. Чому? Тому що якщо автомобіль знаходиться на польських номерах або на номерах іншої країни в Україні, то є велика ймовірність, дев'яносто дев'ять відсотків, що цей автомобіль вже є протермінований, тобто термін його законного перебування в Україні закінчений. Отже, з цими автомобілями краще діло не мати. Звичайно, коли такий автомобіль привозить благодійний фонд, він офіційно вам його передає по акту прийому передачі, потім цей автомобіль ви можете зареєструвати в сервісному центрі на тимчасову реєстрацію, це вже інша сторона. А просто так купувати автомобіль в Україні на бляхах – це є ризиковано. Чому? Тому що цей автомобіль міг бути завезений як благодійна допомога, його мали безкоштовно передати, його не передають, а хочуть просто комусь продати. І, як правило, шукають військових. Отже, українці, остерігайтесь таких автомобілів, тому що з ними у вас можуть бути великі проблеми. Краще купуйте автомобілі за кордоном, якщо у вас є така можливість, і розмитнюйте, що ми вам завжди допоможемо. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити.